Я всміхаю сонечко, здравствуй, золоте. Я всміхаюсь квіти всі, хай вона росте. Я всміхаюсь дощі, кулися, мов з вітра. Усміхаюсь людям, зичу їм добра. Доброго дня! А ну, подивись, будь ласка, на картинки. І скажи мені, що тут зображено? У нас ви всі предмети, які літають. Що тут вміє літати, Олександр, подивись, що вміє літати? Ти мене чуєш? Що вміє літати на картинці? Подивись, бабочка метелик, так ще що? козак, так бабка, ще коробчик, да. Синичка. І літак. Так, вони всі літають, так? Літак, метелик, бабка, горобець, синичка. Скажи, а це що птахи? Бабачка. Хто тут птахів? Назви мені птахів. птахи. горобець і синичка птахи. Метелик і бабка комахи. а літак транспорт. Урівняю мені, будь ласка, синичку і зайця. Що є у синички і що є у зайця? дивись, що є у зайця? Скільки лап у зайця? Олександра, скільки лап у зайця? Врахуй, будь ласка, скільки нам у Не однакова кількість у синички і у зайця чи ні? Олександр, давай порівняємо зайця, синичку. Скільки лап у зайця? Один, два, три, чотири. Чотири. А скільки лап у синички? Два. Дві. У зайця що? Шерсть. А у два. синички? Кір'я. Так? У зайця крила є. Олександра, у зайця є Так. Yeah. У зайця є прила, він що літає? У нього є великі довгі вуха, короткий хвіст, а у синички дзьоби, кір'ячко і криця. Дивіться, уважно, варну, оце будова пташки. Подивіться, у нас є, бачите, Голова, дзьоб, очі, крила, тріс, лапки, тулуп та вбудована пташка. Дивіться, подивіться на картинки, чи всі пташки зимові зимують у нас, чи їх відлітають до теплих країв. Знаєте, які пташки відлітають до теплих країв? Олександра, хто відлітає до теплих країв? Такі, які відлітають Дивись, подивись. Це шпак, соловей. Ржайворонок, дозуля, Лелека, ластівка. Журавель, гуси. Вони відлітають до теплих країв. І їх називають перелітні. А ось ті, такі у нас зимують. Це синичка, воробець, голуб, ворона, сова, сорока, дятел. Снігур у них, коли він до нас прилітає, а також щиглик. Пашка невеличка, в неї білі щічки, сілі лапки, чорна шапка, фартушок жовтенький, волосок тоненький. Ця пташка Невеличка називається синичка. які ноги заввишки, такі ні завдовжки, хату на хаті має, жабам рахунок знає. Про кого ця загадка? Хто хату на хаті має? Лелека. Вони будують своє гніздо на хатах. Вони прилітають, і хазяйва іноді самі допомагають, щоб було гарне гніздечко. Вірно людям я служу, їм дерева стережу, дзьоб міцний і гострий маю, шкідників їм добуваю. Хто це? Це дятел? Який лікує дерева, його називають. Так? І пташка на лужку навкує гу ку гу та погану звичку має, яйця в гнізда підкладає, Та матуся бере дуля, називається Зозуля. Ось така пташка Зозуля. Передушиться, задовити, швидко скрізь тип плітає, безліч мошок поїдає. За вікном гніздо будує, тільки нас він не зумує. Яка пташка гніздо будує у нас під дахом? Це ластівка. Ось так вони будують свої гніздечка і там виховують своїх, годовують своїх пташенят. Дорогі ноги, довгий ніс, прилетів обід приніс смачних жабеняток для своїх маляток. Хто збирає жабеняток на болоті? Така пташка. Джуравель. По дворах стрибає, крихти збирає, Ростом він маленький, сірий, чепурненький, справжній молодець. Хто він? Хто в нас живе у дворі? Крифт збирає? Воробеться. Горобець. Ану відгадай і назви. О, я. Де тут перелі... пашки перелітні? Які пташки перелітні. Які відлітають до теплих країв. Назви мені, будь ласка. Д'ятел відлітає чи зимує? Віта. Зимує. А Ласівка. Ласівка відлітає. Горобчик зимує чи відлітає? Горобчик зимує. Жайворонок відлітає. Журавель відлітає. І зозуля, це перелітні птахи. У нас тільки залишаються дятел і коробчик. А тут, які пташки у нас відлітають, це соловейко і лелека, а інші пташки зимують, це щіглик. Сорока, сова, снігу. Ну, що ж, молодці? До побачення, до побачення.